Усім привіт! Чи знайома вам ситуація, коли зранку дитина йде до школи чи садочку з рюкзаком, а вдень чи ввечері повертається вже з кашлем, нежиттю та лихоманкою? Знаю, що я не одна така, і ми всі, важко видихаючи, подумки промовляємо. Сезон грипу та застуд відкрито. Тому, щоб не закуповувати непотрібні ліки, лимони, часник та інше, давайте ще раз поговоримо про причину, лікування та профілактику грипу та застуд. І знову про хвороби говоримо з лікарем-педіатром Андрієм Шиманським, а також мамою Яною. Вітаю, рада вас знову бачити.
Вітаю.
Вітаю.
Ян, розкажи, чи стикались ви, напевно, стикались все ж таки з хворобами, з застудами та грипом?
Так, звичайно. До того, як дитина пішла в садочок, він у мене дуже мало хворів. А от коли він <laughs> коли пішов в садочок, то вже почав досить часто хворіти.
Пішли в садочок.
Ось на всілякі простудні хвороби. І спочатку в нас навіть було так, що він тиждень походив в садочок, тиждень він вдома. І так стабільно було декілька місяців. Потім вже, я так розумію, трохи він адаптувався, його організм адаптувався, і вже тоді ця перерва стала <laughs> трохи більшою вже.
Угу. І так, ну, скільки вже Артем ходить в садочок?
Вже другий рік.
Ага. І ви все ж таки ще до цих пір стикаєтесь з таким процесом постійних сопельок?
Так. Вже не так, як було спочатку, але все ж таки хворіє ще.
Андрій, розкажіть нам, ну чому так трапляється? Здавалось би, період адаптації, ну має все завершитись вже нарешті, дитина має адаптуватися, але постійно ми стикаємося з насмарком, з кашлем.
Так, насправді, дійсно, коли дитинка починає відвідувати якісь дитячі колективи, да, ми говоримо частіше про садочок, але насправді багато діток, зараз є дуже такий популярний, хороший тренд різних розвивашок, розвиваючих занять, це теж дитячий колектив. Якщо дитинка в 2 рочки там, чи 1,5 рочки починає ходити на розвивашки, це та сама адаптація. Дитинка там так само хворіє, бо часто батьки приходять і кажуть, ну ми ж в садочок не ходимо, звідки ці хвороби?
І хворіємо, так.
Ну, це ж те саме. Да? Справа в тому, що дитина, ну, перший рік частіше за все майже не хворіє, тому що ще є антитіла мами, є ще грудне вигодовування і мало контактів.
Угу.
Да, як правило, хворіють багато діти першого року життя ті, в яких є якийсь старший, да, братик або сестричка, які там з садочка приносять.
Які постійно приносить, так.
Оці дітки хворіють частіше. Якщо це перша дитина, то дитина, як правило, рік не хворіє, і тут тільки якийсь дитячий колектив, і дійсно 2 дня пішов, вже симптоми, температура, кашель, соплі, тільки відновився, знову дитячий колектив і знову по колу. Чому це відбувається? Тому що дитина з умовно Стерильного середовища, де є тільки мама і тато, де всім вона вже знайома, всі бактерії її друзі, всі віруси її друзі, попадає в зоопарк, де ось таких бактерій, вірусів більше, ніж 200 різних типів, які ще постійно мутують, міняються і так далі. Тому, на жаль, вплинути якось на це ми не можемо до тих пір, доки в дитинки не сформується імунітет. Раніше, до ковіду, ми говорили часто про те, що період адаптації там 3-4 тижні, походите і все буде окей.
Так.
Зараз все помінялося. Скоріш за все, через те, що тривалий час був карантин, діти не контактували взагалі, дорослі не контактували, дуже змінилися віруси, штами, розслабився імунітет, тому що зараз період адаптації у всіх.
Один з одним, так.
Діти пішли в садочок – адаптація. Діти пішли в школу – адаптація. Діти пішли в школу і в садочок – адаптація і в батьків. Бо якщо раніше там дитина мала соплі, тато, мама здорові, зараз в дитини соплі, в тата соплі, в мами соплі, воно реально, ну, всі хворіють, всі хворіють.
Переходить всім, так.
Тому зараз, як ми бачимо, період адаптації дійсно розтягнувся, він може навіть там цілий рік тривати.
Угу.
Але що ми маємо розуміти? Да, для того, щоб ми були сильні з м'язами, нам потрібно ходити в зал.
Так.
Для того, щоб у нас був сильний імунітет і ми не хворіли.
Тренуватись.
Це той самий спортзал для імунітету. Нам, ну, як би це так страшно не звучало, але дитинки потрібно хворіти, тому що дійсно ці вірусні інфекції, ці соплі, вони мають позитивний вплив на імунітет. Це доведено на сьогодні досить багатьма, да, науковими працями. Тому, якщо ваша дитинка хворіє, там, тиждень ходить, тиждень не ходить, хворіє до 10-12 разів на неускладнені вірусні інфекції, тобто сопельки, там, кашель, температурка, які собі пройшли за 7, там, 14 днів, все добре. Дитина здорова, в неї чудовий імунітет, який сам справляється чудово. Коли все ж таки ми маємо хвилюватись? Якщо оці вірусні інфекції ускладнюються бактеріальними інфекціями. Так, це, наприклад, почали соплі – отит, почали соплі – отит, або важкі пневмонії більше двох на рік, або більше двох риносинуситів бактеріальних, тобто з гнійними виділеннями в носі і так далі.
Угу.
Да, ось коли в нас звичайний вірусняк, який мав би пройти самостійно, постійно ускладнюється бактеріальним процесом, оце вже такий сигнальчик, який може дійсно говорити про якийсь вид імунодефіциту, коли потрібна буде вже така більш ретельна консультація лікаря. А так, то звичайні правила догляду, мити носик, збивати температурку і терпіння мамі і татові, ну це все, що в принципі потрібно в таких станах. На жаль, вплинути якось на вірус, да, якісь там противірусні, ще там щось, щоб не хворіти, профілактувати, попередити, або щось там для імунітету, щоб його там підняти, посилити і так далі, немає таких засобів ніяких.
Цинк, вітамін Д не потрібно, тому що, ну, я знаю, що як починається період застуд, чи там, ну, якихось респіраторно-вірусних інфекцій, ну, мама дає, ну, на всяк випадок цинк, вітамін Д, вітамін С.
Деякі суплементи, да, деякі додатки важливі для роботи імунітету.
Угу.
Наприклад, дефіцит вітаміну Д дійсно в дослідженнях показав трошки вищий ризик інфекції. Дефіцит заліза також показав дещо вищий ризик інфекції.
Угу.
Але ми не тільки за рахунок, да, профілактики вірусників їх даємо, тому що насправді в цих елементах є дуже-дуже багато впливів. Та, і там робота імунітету – це така, яка вивчається і не є основною, да, там, в обмін в залізі, наприклад, да, це взагалі те, за рахунок чого дихають клітини. Так, і вітамін Д – це і кісткова опорна система, нервова система, дуже багато впливів. Тому ці показники ми контролюємо постійно.
Угу.
І якщо, наприклад, в дитини нормальний рівень вітаміну Д, вона хворіє 10 разів на рік, то якщо ви почнете давати супервисокі дози, вона буде хворіти 10 разів на рік.
Не залежить.
Так? Тобто, чим більше, не значить краще. Але дійсно, якщо ви там не вживали вітамін Д, да, чи з якихось причин там, для маленької дитини, якісь симптоми дефіциту і є часті інфекції, то корекція вітаміну Д, да, корекція обміну заліза дійсно можуть мати деякий позитивний вплив.
Угу.
Але і так не обов'язково. Може бути таке, що імунітет і так працює без них чудово, і коли ви все скоригуєте, все рівно будуть часті інфекції. Тобто тут немає прям прямого зв'язку. Ми розуміємо, що воно дещо пов'язано, але от зробили більше там вітамін Д і імунітет став сильніший, такого прямого зв'язку, на жаль, немає. З приводу цинку є дослідження по діареях, дійсно, але знову ж таки останнє дослідження говорить про те, що додатки цинку рекомендовані виключно для регіонів, де є їх дефіцит.
Угу. Угу.
Наша, Україна і діти з нормальним нутритивним статусом, які нормально харчуються, не відносяться до дітей, яким потрібно давати цинк. Тим більше це препарати такі досить повільної дії, і там, якщо дитина тільки почала захворівати, доки ми скомпенсуємо дефіцит, дитина вже самостійно одужає кілька разів.
Угу. От дуже, так, я зрозуміла. Ян, ви ходите, от якщо ви відчуваєте, що в дитини закладений ніс, там, чи десь він покашляє, чи ходите ви в садочок, чи все ж таки ти забираєш його на цей період до себе додому, ізолюєш, так би мовити?
Стараюсь, щоб він був вдома, але розумію, що якщо тільки я буду свою дитину залишати вдома, а інші будуть відправляти хворими, то не зовсім воно буде мати той результат, який хотілося би.
Угу.
Тому що було таке, коли тримаєш дитину вдома, щоб він прям ідеально виздоровів, ти розумієш, що дитина здорова, все добре. Ось, відправляєш в садочок і там бачиш, що приходять діти, які ну, досить таки хворі.
2 тижні вже з нежитем.
Так. Ось, і ти бачиш, що дитина, як би тобі цього не хотілося, але вона може підхопити ще раз. І те, що ти тримала вдома, ну, здається, що ніякого такого великого сенсу немає. Тому я стараюсь, щоб він був вдома. Коли є можливість, а можливість, в принципі, майже завжди є, то стараюсь, щоб все ж таки потримати його, поки хоча б більш-менш, а краще, щоб він вже себе, ну, так, щоб йому.
Угу. Угу. Щоб трошечки окріп. Андрій, що ви скажете з цього приводу? Тому що дехто з батьків все ж таки, ну, якби аргументується тим, що дитина колективний імунітет формує, і, в принципі, те, що просто там кашель чи просто нежить, нічого ще не завдає шкоди ніякої.
Да. Тут абсолютно вірно, не треба тримати 2 тижні дитину вдома. Дитина має бути вдома на той період, доки їй некомфортно, коли є гостра стадія хвороби. Тому що дитина заразна, як правило, за день до появи симптомів. Тобто, якщо дитина сьогодні засопливила, то вже добу він всіх залишав.
Угу.
І буде, ну, тобто там якийсь вірус, він вже в колективі. Да, навіть якщо ви його принесли. Тому там 2 тижні вашій дитині, яка й так вже, скоріш за все, всіх заразила, бути вдома, змісту немає. Справа в тому, що після вірусної інфекції залишкові явища можуть бути до 2-4 тижнів. Тобто нежить, кашель, ну реально 2 тижні він буде.
Угу.
Дитина заразна при більшості інфекцій, звичайних, так, рутинних, ну ми не говоримо там за корону, там за інфекційний мононуклеоз і так далі, бо є певні віруси, які виділяються дуже довго, і ну, це вже зовсім інша історія.
Угу. Так, так.
Але більшість от рутинних інфекцій, це там соплі, кашель і так далі, вони заразні перших 5 днів.
Угу.
Да, тому там гострий стан, доки дитина температура млява, капризна, важко дихати носом, да, дійсно, варто побути вдома. Стан нормалізувався, будь ласка, вона може йти в садочок. Ну і знову ж таки, саме головне, якщо дитинка заразилася з садочка, да, то людина, яка її заразила, вже давно перезаражала цим вірусом всіх.
Угу.
Тому якщо ваша дитина навіть там ще з соплями і буде виділяти цей вірус, вона буде виділяти той вірус, яким так всі проконтактували.
Угу.
Тому насправді не треба тримати довго. Мало того, те, що ви його будете тримати там 2 тижні до ідеального стану, все рівно на періоді адаптації він буде тих самих 2-3 дня і так само підхопить нову інфекцію.
Тобто можна пускати дитину в навчальний заклад, наприклад, якщо немає температури, так я розумію? Чи допустима якась температура може бути, там 37,3, ну, період запалення, так, відбувається ж?
Так, якщо стан... Так, ну ми говоримо про те, що до 37,5 це все-таки нормальні коливання температури в дитини, і якщо це якийсь там епізодичний підйом, це не ознака хвороби.
Угу. Угу.
Так, основний критерій наш – це самопочуття. Тобто, ну, перших 5 днів дитина буде заразна.
Угу.
Тому все-таки, і як правило, от гострий Період це якраз цих 5 днів. Да, тому от в цей час дитина навряд чи піде в садочок, бо в неї з носу буде текти, вона не зможе дихати, не зможе спати, не зможе нормально їсти.
Так. Дратівлива буде, так.
Їй, скоріш за все, ніхто не буде там носа промивати, слідкувати за водою і так далі, тому дитині там буде некомфортно, навіть якщо ви її віддасте. Тому питання в першу чергу комфорту дитині. Якщо в дитини десь там трошки закладає, вона там раз в день видула носик, там раз в годинку прокашляла, і вона кашель їй не заважає, температури нема, дитина бігає, активно грається, там верхи зриває, то чого їй сидіти вдома? Хай йде в садочок, формує імунітет.
Це ми проговорили щойно про от такі ознаки респіраторно-вірусної інфекції. Але ж буває таке, коли дитина приходить без жодних симптомів, але дитина одразу лягає, і мама бачить, щось не так з дитиною, і потім вона одразу міряє температуру, а там вже 39. Без жодних симптомів, ні нежиттю, ні кашлю. Про що це може говорити? Про грип чи, можливо, вірусну інфекцію, трошки іншу?
Угу. Ну, якщо ми говоримо в цілому, це може говорити про дуже багато різних захворювань. І взагалі, якщо це триває там більше доби, бо, як правило, треба там 2-3 дні вірусу, щоб показати себе. І дійсно багато вірусників почнуться просто з температури і все, а потім може піти діарея, там, блювання, висипка на тілі і так далі, так далі.
Угу. Угу. Угу.
Так? Але також ми повинні пам'ятати, що температура, особливо в маленьких діток, без симптомів – це дуже високий ризик з інфекції сечовидільної системи. Тому батьки люблять здавати кров в перший день, це абсолютно недоречно, не треба.
Угу. Потрібно мочу, так.
А от здати сечу, якщо немає соплів, кашлю, висока температура, обов'язково потрібно.
Угу. Сечу.
Бо лікар на огляді вушка, легені, горлишко подивиться, а нирки ми можемо виключити, да, запалення нирок тільки сечею.
Все подивиться.
Та коли ми говоримо про період осінь, зима, весна, і от така картина, що ти награлася, бігала, тут бас лягла, в'яла, сосиска, ніяка, все крутить, ламає, висока температура.
Так. Угу.
В першу чергу, що ми робимо, це тест на грип. Тому що дійсно це такі дуже-дуже типові симптоми для грипу і коронавірусної інфекції.
Угу.
Тут, звісно, знову ж таки, якби ми говорили 3 роки назад, ми би казали грип, крапка.
Ну так, перше що... Так.
Зараз, враховуючи коронавірус, складніше говорити, да, тому що коронавірус теж може давати ломоту в тілі, високу температуру без ніяких симптомів. Зараз, на щастя, ці такі агресивні штами трошечки відійшли, да, завдяки вакцинації.
Так.
Тому зараз більш коронавірус такий легкий, запах нюх вже не пропадає, смак, температура не завжди висока, тому ми вже зараз і тести на ковід Особливо не робимо, бо для нас це, ну, ніякого значення немає, якщо там немає когось там похилого.
Не пропадає, так.
Ну, тобто, якщо ми розуміємо, що захворіла дитина, там тата, вона ні з ким з групами ризику не контактує, то нам різниці, чи це корона чи ні, немає. Якщо ж є там хтось похилого віку, не вакцинований, з імунодефіцитом, вагітні, тут, звісно, нам важливо знати, але більше для безпеки оточення, ніж для дитини, бо знову ж таки, чи це корона, чи це звичайний вірусняк, нам від того, ну, не холодно, не жарко. А от грип нам важливо діагностувати. Да? Чому ми так говоримо ГРВІ і грип?
Так.
Тому що грип, по-перше, це дуже важке захворювання.
Угу.
Да, важке з високою летальністю, і летальність при грипі, да, от пандемічному грипі, ми знаємо, що грип – це група вірусів, да, є кілька типів, ми знаємо А, Б, Е, С.
Так, це.
Це таке, він не міняється, ним, як правило, хворіють один раз, імунітет до нього формується досить стійкий.
Угу.
Нам більше дають проблеми типи А в першу чергу і Б. І саме неприємний тип А, бо раз там в 5-10 років виявляється досить агресивний і вірулентний штам, який викликає пандемії. Да, ми знаємо пандемію свинячого грипу, пташиного грипу, іспанка і так далі.
Так, так.
І ми розуміємо, що там летальність насправді дуже висока. Да? Тому грип – це така інфекція, про яку треба знати, діагностувати і лікувати. Тому що ризик ускладнень насправді великий. Ну, і от зараз ті пацієнти, які в тому році приходили, вони кажуть, ми 3 рази хворіли короною, нам би хоч би що.
А грипом, так.
А тут грип, і ну реально це був прям жах, для всіх жах, що для дитини, що для дорослого. І якщо ми знову ж така різниця, якщо ми говорили, що як діти корону частіше переносять добре, так, навіть буває без симптомів, і корона небезпечна для осіб похилого віку, то грип навпаки.
Легко, так. Угу.
Тобто для дітей, для молодих людей найбільший ризик ускладнень. Якщо для дітей це ускладнення нервової системи, це набряк мозку, да, раніше називали нейротоксикоз, тобто до галюцинацій, делирію, судом, втрати свідомості, а молодий вік – це дуже важкі пневмонії з розвитком респіраторного дистрес-синдрому.
Угу. Угу. А чи може бути таке, що от грип пішов від ГРВІ, чи розпочався спочатку, або ж навпаки, грип ми отримали, десь ми отримали інфікування грипом, а потім ще нам приєдналась вірусна інфекція, можливо, якась бактеріальна.
Як правило, віруси не нашаровуються. Да?
Угу.
Тобто грип – це один вірус, вірусняк інший, ну там ГРВІ, це там риновірус інфекції, ще щось, це зовсім інший вірус.
Так. Угу.
І грип – це самостійна хвороба.
Угу.
Да, в періоді садочка ми можемо, наприклад, десь там заразитися якимось вірусняком, це там 10-й там день, нас там ще якісь залишкові сопельки, пішли в садочок, І тут свіжа інфекція грипу. Таке може бути.
Угу.
Але так, щоб одне без контакту переходило в інше, це неможливо.
Ага.
Буває коінфекція, да, ми чули, що є грип ковід, так, спліт-інфекція, але це, ну, дуже рідкісні випадки, вони пов'язані з ослабленим імунітетом.
Так.
Більшість дітей, і тут от дуже, да, чому ми кажемо, що можна йти в садочок фактично відразу, як стало краще. Бо коли дитина захворіває, у нас не тільки антитіла, да, специфічні працюють, до вірусу запускається великий спектр неспецифічних імунних та компонентів, де це інтерферон, і які, ну, там, і коли ці всі засоби захисту запускаються, під роздачу попадають всі віруси.
Угу.
Тому, як правило, доки оці всі елементи в нас циркулюють в крові, ми не можемо заразитися чимось новим. Тому так само і з грипом.
Ви сказали, що є певні підтипи грипу А, там Б, С. Я знаю, що С він взагалі не дуже популярний. Ось, а от А і Б він дійсно популярний. Як от розпізнати, чи по яким симптомам, чи діляться вони якось, чи все ж таки симптоми в них однакові?
Симптоми в них однакові.
Угу.
Да? Тобто якось лікарю без аналізу сказати, ну, неможливо.
Угу.
Ми можемо запідозрити, да, бо, як правило, типовий грип – це А, да, він найбільше циркулює. Якщо знову ж таки взяти той сезон, то 90% всіх тестів це був грип А. Але якось, що, ну, дитина прийшла, ми оглянули, сказала, ні, у вас тип Б, це майже неможливо без тесту.
Угу.
Для тестування ми використовуємо спеціальні системи, це мазочок з носу, швидкі тести, такі як на коронавірус. І там йдуть тест-системи на вірус грипу типу А і Б.
Угу.
Тобто по тесту ми бачимо, яка полосочка загорається, це тип А чи це тип Б. Для нас, якщо чесно, це не дуже принципово. Було принципово це раніше, тому що є певний ряд противірусних препаратів, які діють тільки на грип А.
Угу.
Але ці препарати, вони застарілі, вони малоефективні, тому на сьогодні ми використовуємо при лікуванні озельтамівір, да, таміфлю, всі те, що всі чули.
Угу.
Він чутливий і до типу А, і до типу Б. Так, тому великої різниці для нас немає. З приводу тестування дуже важливий момент в тому, що ми можемо виявити вірус вже з першої доби захворювання. І нагадую завжди пацієнтам, да, бо є таке правило серед батьків, дорослих, як правило, що перших 3 дня температури можна не йти, да, це вірусняк.
Угу.
Так от, якщо у вас от така симптоматика, як ви описали на початку, різко піднялася температура, дитина дуже млява, її ламає, і тим більше в сезон грипу бажано якомога швидше прийти до лікаря, тому що противірусні препарати проти грипу, ті, які дійсно працюють, вони максимально ефективні в перших 48 годин.
Так.
У нас є 2 доби, щоб зробити тест, поставити діагноз, призначити лікування.
Угу.
Бо якщо ви прийдете вже на третій день, ми скажемо грип.
Пийте, збивайте температуру, слідкуйте за симптомами. Все, там вже специфічного лікування не буде.
А чи є якась профілактика грипу? Тому що зараз сезон і розумію, що дитина в будь-який момент може захворіти, але цього б дуже не хотілося. Чи можна якось цьому завадити?
Ну, в першу чергу, це такі базові принципи профілактики вірусних інфекцій. Ми розуміємо, що грип – це респіраторна інфекція, тому як і звичайні вірусники, він передається переважно повітряно-крапельним шляхом. Це людина кашлянула, там, <laughs> видула соплі, десь розмазала, ми не помили руки, взялися чи проконтактували, потерли очки, там, посмоктали, погризли нігті, посмоктали пальці і заразилися. Тому миття рук, використання антисептиків та соціальна дистанція, все це нам буде допомагати зменшити ризик інфікування. Але якщо ми говоримо знову ж таки за грип, чому ми його знову виділяємо? Тому що є, окрім специфічного лікування, специфічна профілактика. Це вакцинація від грипу, яка, до речі, дуже важлива, тому що дійсно вакцина від грипу захищає досить добре. І в більшості випадків, да, людина взагалі не захворіває. І вже сезон вакцинації почався. Тобто вакцина від грипу, вона кожного року змінюється. Протягом року ВОЗ аналізує ті збудники, які циркулюють, і десь там в квітні, в травні видає рекомендації для виробників, що очікується ось такі-то штами. І десь до вересня виробники виробляють вакцину, середина вересня, там середина жовтня вакцини з'являються на ринку. І це ідеальний час для вакцинації. Тому, якщо ви хочете захистити вашу дитину, вакцинуйте її від грипу. Вакцина від грипу не рятує від вірусняків. Да, бо часто батьки кажуть, ну там ми все рівно хворіємо, і що нам та вакцина, куди ми дінемося, там, ну, нічого не міняє. Ні, вакцина від грипу працює тільки проти вірусу грипу. Все, крапка.
Угу. Від усіх типів? Від А, Б, С, да?
Так. Так, ну це не входить в вакцинацію, повторюся, він не міняє свою антигенну структуру майже, і, як правило, він це легкий грип, який там одноразово переноситься, і в людей, як правило, стійкий імунітет.
Ага. Угу. І все.
В вакцину від грипу входять і А, і Б типи, да, ті, які очікуються.
Угу. Чому її не внесли до обов'язкових щеплень? Тому що, ну, якщо грип – це серйозна хвороба, і вона дає серйозні ускладнення, чому не внесли до календаря обов'язкових щеплень?
Дивіться, обов'язковість вакцин календаря, вона обумовлена виключно фінансовою спроможністю країни, а не реальною потребою.
Угу.
Да, якщо ми візьмемо Америку, то грип там обов'язковий, і пневмокок, і ротавірус, і вітрянка.
Угу.
Якщо ми візьмемо Європу, і грип, і вітрянка, і ротавірус, і пневмокок, і менінгокок, там не 10 хвороб, які таких захищають.
Угу.
Да, тому це питання виключно фінансової спроможності. Мало того, в нашій країні, аби з цими, да, 10 хворобами розібратися, бо ми розуміємо, що багато від чого і так рівень вакцинації низький. На щастя, в нас діють програми. Да, тобто, ну, в Вінниці є програма там спів фінансування вакцинації, там в сімейного лікаря можна взяти рецепт, і якщо вакцини будуть в наявності в аптеках, ви можете там за 50% вартості вакцинуватися.
Угу.
Також вакцини вже є в більшості приватних центрів, вже, на щастя, вакцини заїхали. Як людина, яка працює в приватному центрі, скажу вам, що вакцин заїхало дуже-дуже мало.
Угу.
Проблема з поставкою вакцин на ринок зараз дуже велика. Тому, якщо ви хочете, не відкладайте. Є в наявності, бронюйте, вакцинуйтеся. Тому що дійсно, я не впевнений, в тому році ми не забезпечили всіх бажаючих. В цьому році, я думаю, що ми теж навряд чи зможемо всіх бажаючих забезпечити вакцинами від грипу. Саме тому вакцинуйтеся.
Як переноситься от вакцина? Мені цікаво. Чи є якісь реально температура? Ну, там...
Да, це вакцини не живі. Так?
Угу.
Вони можуть давати місцеві реакції 1-2 дні, це набряк, почервоніння місця ін'єкції, температурку.
Угу.
Але ці вакцини не є дуже реактогенними, вони гарно переносяться. В більшості дітей, дорослих, ну, взагалі ніяких симптомів немає. В мене, ну, може, десь один день трошки боліла рука, як синячок, і все.
Андрія, скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до народної медицини? Чесничок в період вірусних інфекцій, як захист від грипу та інші такі народні методи?
Якби народна медицина працювала, то нормальна медицина б не розвивалася, бо всі були б здорові <laughs> і лікарі не були потрібні. На жаль, народна медицина не працює раз, дуже часто шкодить два. Тобто я бачив таких страшних дітей після гірчичників з алергічними реакціями, з контактними дерматитами, я навіть не знаю, як це назвати, бо немає такого, мабуть, терміну <laughs> риніту, який викликаний дією часника, меда, редьки і ще чогось такого.
Цибулевого соку, я знаю, був випадок, коли опік був.
Да, це ж дуже агресивна речовина, де просто слизова оболонка, ну, фактично згорає. Ну, я не знаю, як це, да, якщо ми говоримо за шкіру, там, зрозуміло, це контактна подразна шкіра, контактний дерматит. Як назвати цей стан медичний, навіть гадки немає. Мені здається, що ніхто в Європі навіть не думає, що таке в ніс можна всунути. Тому, крім шкоди від народних методів лікування, користі я не бачу. Мало того, знову ж таки, якщо ми говоримо в розрізі грипу, це все затягує діагностику, лікування, реально може призвести для дуже-дуже плачевних наслідків. Повторюся, грип небезпечний саме для молодих. І грипозна пневмонія, вона, на жаль, дуже погано лікується. Ну, навіть, я не говорю вже про народні методи. Тобто антибіотики майже не працюють, противірусні погано працюють.
Якихось інших засобів фактично немає. Тобто, якщо в людини реально розвивається важка грипозна пневмонія, це ШВЛ і надія на те, що все-таки якось організм справиться. Все.
Ну, я так розумію, що це стаціонарне лікування тільки особливе.
Тільки це реанімаційне лікування. Це реанімація.
Угу.
Ці люди дуже важкі, і я в студентські роки, ми так були в реанімаційних відділеннях, і я цих людей бачив, це дуже важкі люди з високим ризиком летальності. Тому жартувати з цим не треба. Да, бо батьки часто асоціюють грип, ГРВІ – це одне те саме. Вони кажуть, та ми там кожен день, там кожен тиждень з цими соплями, що нам той грип? Ні, це зовсім інше. І реально це не можна порівняти. І з приводу вакцинації, до речі, як правило, ті, хто перехворіли, на наступний рік приходять вакцинуватися. Вони кажуть, ні, нам таке більше не треба.
Ну, я теж чула такі відгуки, що якщо людина один раз перехворіла на грип, вона каже, ні, тільки не грип. Чим завгодно, тільки не грипом.
Да, я перехворів на 4-му курсі, <laughs> після того кожного року саме перший за вакцинацію.
На завершення, що б ви нам побажали, як правильно профілактувати та не допустити таких ускладнень для нас, молодих та наших дітей?
Ну, в першу чергу, якщо повернутися до самого початку. Всім батькам, бо я теж тато, який має період адаптації в донечки, бажаю тільки терпіння, витримки і надійного лікаря, якому ви довіряєте, з яким вам буде комфортно, без стресу проходити ось цей такий, ну, реально складний етап. Бо ми там кажемо, та адаптація, та пройде, але ну насправді це ж капець як важко, ви мене розумієте.
Батькам, да, це важко.
З приводу грипу, бажаю вам не знати, що таке грип. Ну, реально, не знати, не хворіти, але все ж таки, да, берегти себе і вакцинуватися.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися та отримати відповіді на всі свої запитання.
Дякую за запрошення.
Дякуємо.
Для того, щоб фізично бути здоровим, потрібно зміцнювати імунітет. Для того, щоб бути духовно здоровим, потрібно мати стосунки з Богом. А це можливо лише через читання Його слова та молитву. І знаєте, перевірила на собі, якщо підтримувати духовне здоров'я, то ніякі фізичні хвороби не страшні, адже у тебе є чудовий лікар, який ніколи тебе не залишить у біді чи негараздах. Тому бережіть своє духовне та фізичне здоров'я. Миру нам і до зустрічі!